Насправді, я сьогодні дуже багато чого встигла, не дивлячись на всі е, перепони, які мені доля строїла тут. Ось. Те, що планувала, майже встигла все. У мене залишається відкритим питання стосовно вечері, але, як виявляється, зручно варити картоплю е, з запасом. Я вже навіть не пам'ятаю, куди я варила картоплю. Ой, що я готувала? Щось готувала, кудись варила. А чотири картоплини залишилися невостребованими, скажімо так. І я їх прибрала в холодильник. Зараз, коли трішечки розгреблася з усім, думаю, що ж на вечерю? Відкрила холодильник і евріка. А тут є чотири картоплини. І нам їх на сьогодні з головою вистачить. От не повірите, прямо з головою. Я зараз їх обчищу, поріжу, підсмажу на сковородочки з великою кількістю цибульки. Ну, я так люблю, щоб цибульки було багатенько. І додам туди часничку, звичайно. І заллю це все яєчною сумішшю. По типу, по типу омлета. Е, Боже, забулася. Яку назву? Фрітата, здається, має така страва. Омлет, омлет з овочами, з додаванням чого-небудь. От у нас сьогодні на вечерю це буде блюдо, стра-, страва така. А на завтра буде м'яско. Не встигла одне. Не встигла зайнятися сирами, тобто доглядом за ними і пакуванням. Мені потрібно мармур розрізати, спакувати на наборчики на суботу. І мені сьогодні телефонувала ще е, жіночка Світланка, вона брала дегустаційний набор. А сьогодні зателефонувала, хоче замовити ще сиру.
Надо їй, правда, перетелефонувати, бо у мене тоді я якраз белпери катала і не могла взяти, записати нічого. Так, те, що пам'ятаю, ну, ми домовились, що я їй передзвоню. Те, що пам'ятаю, це Міма, Мармур, Міхеєвський і, здається, Мілка. От вона хоче всіх по, по шматочку. Отак жіночки сподобалося. Так що я, напевно, завтра нічого варити не буду. На зараз у мене молока немає вільного. Це буде тільки сьогодні вечірнє і завтра ранішнє. Ось. Я його залишу до післязавтра. Правда, післязавтра, якщо нічого знову не завадить, то повинен прийти робітник чистити вигул. Ну, там видно буде, якщо він прийде. Якщо його не буде, значить в п'ятницю варитиму сир. А якщо він все ж таки прийде, то тоді, можливо, просепарую, бо залишати на суботу і варити, наприклад, сулугуні, в суботу мені точно ніколи, а тим паче до сулугуні. На сулугуні потрібно багато часу витратити. У мене ще солиться вчорашній. Витягати сьогодні треба буде. От, так що, можливо, просто просепарую. Вершки підуть на масло, а обрат поставлю на знежирений кисломолочний сир, а там вже далі будемо за обставинами дивитися. Якщо вийде сир, то, <clears throat> можливо, кудись у випічку піде. Можливо, зроблю сирний продукт, бо назвати той виріб, який готується з кисломолочного сиру, сиром, у мене язик не повертається. Я називаю то сирний продукт, а ніяк не сир повноцінний. Так що, коротше, все за обставинами. А завтра займуся, значить, з самого рання. Е- Сирами. Буду збирати і замовлення, і перепаковувати ті сири, за якими потрібно доглянути. На цьому на сьогодні з вами попрощаюся. Е, всім вам бажаю в першу чергу тихого вечора, мирної ночі. Ну і <clears throat> пам'ятайте, що ми завжди раді бачити вас на нашому каналі, а точніше на наших каналах. Це стосується і кулінарного каналу. До речі, пиріг сьогодні, ну, сподіваюсь, сьогодні, не знаю, як я після дойки встигну чи не встигну. Хочу сьогодні встигнути пиріг відео поділитися з вами. До речі, стосовно переглядів. Значить, вчора перегляди взагалі не обновилися. Так і було, скільки там, три тисячі сімсот сорок. Сьогодні вони обновилися, але щось замало додалося. Е, значить, там зараз три тисячі сімсот п'ятдесят чотири. Тобто додалося всього чотирнадцять годин. Ну, таке вже було неодноразово. Можливо, така ситуація, що сьогодні додалось чотирнадцять, а завтра додасться, наприклад, більше. Ну, поживемо, побачимо. Так що все. Оце ось тарілочка, це всі інгредієнти для нашої майбутньої вечері. Всім смачного, гарної вечері. Всіх вас цілую, люблю, обожнюю. Бувайте, до завтра. Па-па!